Привіт всім рибакам! І я створюю свій новий канал на YouTube. Мене звати Віталій Пасічник, і я хочу вам прорекомендувати перший свій виріб своїми руками. От дивіться, це зимова вудочка. Оце сторожок саморобний. Все я це зчепив докупи. Получилось таке. Оця сама вудочка основа оця зроблена з простого кінчика від звичайної вудки. Бачите? Сторожок дуже гарно гнеться, він вібрує, дивіться як. Він легесенько. Катушка оця, я мож, зробив, може ви знаєте, є уплотнителі для труб водних. І воно намотується. Це, звичайно, було без оцього болтика, я його сам приробив сюди. Але воно було от такий от, бачите, такий чехол, воно сюди запихалося так. І воно так було. А я придумав з нього зробити катушку, взяв у батька. Отут я приробив, щоб крутити. Отут я зробив всередині дирку, щоб жилку пропхати. <clears throat> Воно отак запихається сюди. Дивіться, як воно нормально, звичайно, крутиться. Так як проста катушка. Бачите? І воно намотує жилку. Правда, я ще жилки не вчепив сюди. Просто я її зробив за, ну не знаю, максимум за три години. Це я в мами позичив лак. Так, щоб вона не знала, звичайно. От. А, і ще я хотів сказати, отут я ще кольцо не причепив, не знаю, як його причеп... Ну, знаю, як причепити, але ще руки не дійшли до цього. А отут, бачите, я зробив так, щоб воно не запихалося, не совалося взад-вперед, взад-вперед. Я просто зроблю, вигну з дротика, е, ну, просту таку петельку, її причеплю до цієї основи вудки і просто жилку раз перемотаю і зачепиться, ну, гачком зачіпається за оцю ручку. І щоб оце, якщо змотувати вудку, щоб воно не гнулося в цю в різні сторони. Дякую за перегляди, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.